Мої вітання. Сьогодні четвер, я ще нічого не знімала в новому тижні. Ну, вирішила, що сьогодні у нас на районі, як завжди, розпродаж передостанній день. Давайте сходимо, подивимось, що у нас там залишилось для нас. Для нас з цікавого. Я була, скажу вам, що я була, я заходила, вчора заходила, і позавчора заходила, але я нічого не знімала і нічого не міряла. Я брала дитячі речі, мені потрібні готуватись до відпустки. Я дітям покупляла там кое-що таке цікавеньке. Ну, а так, підемо собі подивимось. Давайте зустрінемось в примірочній. Сьогодні у нас прохолодно, сьогодні у нас не спекотно, так що можна йти в магазин і там не буде нам некомфортно. У нас буде комфортна погода і комфортна примірка. До зустрічі!
Так, вітаю вас з примірочної. Покажу сьогодні, в чому я вдягнута. Жилет Massimo Dutti лляний, джинси Marco Polo і хутряні мокасини. Покажу вам з різних сторін себе. Дуже комфортно я вдягнута. Покажу вам сумочку цю чорну замшеву. Я сьогодні її вирішила вигуляти і набрала трішки речей. Скажу, що не було багато з чого обирати, тому покажу, що є. Взяла показати вам такі шльопанці, як тапулі, утеплені, замшеві. Це такий бренд дорогий. Вони на сайті коштують від 100 з лишнім доларів. Взула дуже з них зручно, вони м'які. І така підошва трошки закруглена, і начебто як не зовсім рівна, а бачите, так вперед-назад хитається. Ну, думаю, в них буде ходити дуже зручно. Зручні, комфортні. Покажу вам ближче. Вони замшеві. Зверху це замша, всередині вони утеплені то лі поролоном, чи то поролоном, чи то якимось другим утеплювачем. Вони м'які. Так, перше приміряю сукню. Сукня бандо, як кажуть, вона без ремінців на плечі, вона просто тримати повинна на грудях. Але на мене вона завелика. Це 14 розмір, але хотілося її приміряти, вона мені сподобалась. Верхня частина бавовна і підкладка також бавовна. По тканині є така вишивка квітами. Ну, красива сукня, якби сіла по фігурі, то вона б виглядала набагато красивіше і цікавіше. Вирішила показати, тому що вона вартує уваги.
Далі приміряла спідниця, довга, довга з ярусами, бавовна, 100% бавовна. Вона також на мене трошки завелика, але добре, що вона стягується там таким паском. І приміряла футболку салатового кольору, як ви бачите, вона мого розміру. Це тканина дуже така гарна, якісна, тому що це бренд Uniqlo. Ну, спідниця Максі. Понизу спереду є такі паєтками обшита. В ній комфортно знаходитись, вона така розлітається. Ну, мені подобаються такі спідниці, щоб вони були вільного крою і така довжиною максі. Показую вам футболку Uniqlo. Це такий якісний бренд, виготовляє дуже якісні, якісні речі із тканин, які не псуються. Далі приміряла, взяла, тому що вона біла і тому що вона легенька, така блуза, але при примірці виявилося, що вона дуже просвічує. Мені не сподобалось, і це розмір XS. Мені здається, що вона повинна сидіти трошки нижче на грудях. Начебто вільна, але все одно вона на мене маленька. Також міряю з цією спідничкою чорною. Ну, такий звичайний, звичайний образ. Ну і показую те, що було в магазині. Не завжди у нас трапляються якісь унікальні гарні речі. Ця спідничка вже шовкова, також Максі. Мені сподобалась мого розміру, сіла дуже гарно. Пояс такий широкий і дуже гарно сідає на талію. Приміряю з кофтинкою, з блузою з такою із віскози. Показую, що це спідничка Монсун. І зараз покажу склад тканини. Понизу вона зроблена отакою вишивкою кроше. Намагаюсь знайти бірку, <laughs> зараз покажу. Бачите, шовк, а підкладка ацетат. Якісна тканина і якісна спідничка. Вирішила тепер зі своїми джинсами приміряти блуза рожевого кольору. Також вона, бачите, прозора, тому що тканина дуже тоненька. На дотик я подумала, що це льон, тому що сама структура тканини, і коли її торкаєшся, то дуже нагадує льон. Але виявилось, що це зовсім інша тканина. Зараз подивимось бірку. Рукавчик як-то незрозуміло піднімається.
На тремпелі мені на вішаку вона мені здалась більш така цікавіша, ніж в примірці. Хоча дуже гарно з джинсами поєдналася і по кольору також. Це манго, 38 розмір. Показую вам тканину. Це ліоцел і поліестер. Тканина дуже схожа на льон. Далі знайшла таку блузу від Zara, взяла її в примірочну, тому що вона прозора. Зараз прозорість, як ви знаєте, актуальна, модна. Вона поліестрова, скоріш за все, але бірки з тканиною не було. Зі складом тканини не було. Має металеву нитку. Зараз покажу вам, що на спинці, ну, трохи так незручно показати, я вам покажу вже на вішаку. На спинці вона зав'язується і така трохи відкрита спинка. Бачите, як вона виходить ззаду. Ну, тканина поліестер я вдягла, мені було не дуже комфортно, неприємно. Звичайно, віскоза набагато приємніша. Ще приміряла таку блузу з органзи. Також прозора. І ззаду спинка зовсім прозора, попереду є нижня тканина для того, щоб нічого не просвічувалось попереду. Ну, мені було в ній зовсім некомфортно, вона кололася і, ну, я не ношу речі із штучних тканин. Мені подобається все натуральне, тому що воно до тіла дуже приємно. А така блуза, хоч вона і виглядає красиво, але вона не комфортно в ній знаходитись, і вона була навіть з біркою. Це New Look, бірка була на блузі. Покажу вам свій образ повністю зі своєю сумочкою, як вона виглядає, коли вона в насінні. Трошки її там парасольку поклала, так вона така набита вийшла у мене. Так, сьогодні четвер, 105 гривень за кілограм, давайте поважимо. Поважимо ці тапулі. Значить, один заважив 29 гривень, значить, обидва будуть 60 гривень. Блуза рожева 11,55, спідничка 23,52 і футболка 21 гривна. Футболка Uniqlo. Давайте подивимось, що у нас із взуття. Ну, взуття також було небагато, хоча, якщо комусь щось потрібно, можна було ще собі купити. Я не скажу, що було все прям убите взуття, були і такі доволі цікаві Дивіться, от конверси. Мені здається, що це оригінал і в гарному стані. Ще були там чоловічі кросівки, також можна було їх розглянути, кому знадобляться. Кросівки були теж, ну, брудні, звичайно. Ну, от у нас Супердрай мокасіни, замшеві також в гарному стані. Ну, було. Взуття було непогане, я скажу, на цей раз взуття було непогане, не зовсім вбите, не зовсім пошкоджене, було цікаве. Зараз покажу вам сумки, а сумки залишились уже такі, що ніхто не захотів їх купувати. Майже всі були пошкоджені і були із ненатуральних тканин. Все, йду додому. Дякую за перегляд.